Доброго вечора, дорогі мої підписники. Сьогодні я хочу похвалитися одною цікавою штукою. <laughs> Мені подарували одесит, який проживає тут уже більше 3 років. Він не втік з війни, він проживає більше 3 років. Приніс мені отакий подарунок. 2 кілограми, дивіться, раків, і вони живі. Колись пробувала турецькі в Кемері, мені не сподобалося як рецепт, як вони їх варять. Дивись, цей повзе. Дивись, дивись, як він хоче кріп наш. <laughs> Прикольно. Мої хороші, 2 кілограми раків. Я їх добре помила. Рецепт від одесита. На 2 кілограми раків я взяла 3 літри води. На ці 3 літри води я все виконую так, як він сказав. На 3 літри води ось такі з гіркою 3 ложки великі солі. Раз. Ну, я його перепитала. Точно 3? Точно 3. Щоб вони були смачні. Так, кидаємо 2 цибулини. Раз. Друга теж є. Тепер нам треба. Робимо такий супчик, щоб вони були смачні. Я хочу, щоб вони були смачні. Зо 4 лаврових листочки. Є. Це має кипіти в кипящу воду, він пояснив. Саме має кипіти. Так, сказав ще зо 20. Я не буду перераховувати перців. Може, є більше, не знаю. Ну, я люблю перчені. Так, перчики є і головочку часничку є. І він пояснив, що треба сюди кидати. От я не знала, наприклад, я би кинула петрушку. Кажу, що зелені. Він сказав тільки кріп. Так. Ну ви ж розумієте, це ж від одесита. І прямо помиті раки. А, <laughs> кинули туди. Зараз ще одну порцію. Вони живі, мої дорогенькі. Вони живі. О, вони червоніють. Подивіться, що з ними робиться. Так, ще у мене раки. А що кидати по... Отак кидає. Пам! Ай! <laughs> Ось так кидаємо. Ось так. Я вже потихеньку. Може, мені не стати цієї води? Ні, стане, то так здається.
Я люблю все: раки, креветки, все, що є морське, з озера. Ну, це десь тут їх вирощують в Аланії. Вони не є морські раки, це точно. Якщо вам будуть казати, то це неправда. Знаєте, мої дорогенькі, ви скажете, що такий подарунок не дарять жінкам. А я вам скажу одне, що треба радіти за все, що вам дається. За саме маленьке, тому що людина, яка дарує, вона дарує від чистого серця. Я вам скажу, і точно треба радіти, тому що потім ніхто не подарує щось кращого, розумієте? Ось, кидаємо ще. Кидаємо цих раків, кидаємо. І ай! Дивіться, вони ж пригуни. І так, мої дорогенькі, раки закипіли, стали червоні. Зараз я вам покажу, що ви розуміли. Ось, бачите? Стали червоні. І зараз великий пучок укропу ми кидаємо у цю водичку. І накриваємо кришечкою. І так, варимо ще 10 хвилин. Я скручу газ. А через 10 хвилин виключимо. І так буде ще півгодинки виключені, вони ще будуть просто доходити. І все, мої хороші. І це будуть запашні, шикарні раки. І я вже пробувала, мені вже давали, а ви попробуйте, тому що так, як розкажуть одесити, ніхто не розкаже. З вами була пані Марина. Всього вам найкращого. І до зустрічі!